Повідець, з яким ваші прогулянки з песиком стануть ще більш комфортними, це повідець-перестібка з унікальної колекції HiDOG. Його основна перевага в багатофункціональності від короткого або довгого повідця до трансформації в зручний повідець три в одному. Ви можете зачепити його через плече та звільнити руки, що дуже актуально в холодну пору року, щоб ваші руки не мерзли, а песик був в безпеці. Також можна регулювати довжину, якщо носити як класичний і, звісно, вигулювати двох улюбленців одночасно. Цей аксесуар гарантує тривалість та надійність та забезпечує найвищий рівень комфорту для вас та вашого хвостатого друга.